Ой, Оксана, привіт, ти чого така енергійна? Привіт, Оленка. Та просто хороший настрій. А ти як? Я що, в мене постійно болить спина, шия. Я вже не знаю, що я маю робити. Треба записатись на той пілатес, сказали, але якось в мене нема часу, то їдь годину до того клубу, передягайся годину назад. Та де? Знаєш, і хочеться не тільки, щоб спина не боліла, хочеться підтягнути сідниці, хочеться, щоб живіт був плоский. Я як сутула собака, хочеться вирівнятись. Чуєш, місяць тому я захворіла, кашляла як пес. Що тобі хочу сказати? Кашель, який був, кашель сухий, а там було мокро. Ти розумієш? Треба вже те тазове дно, так всі рекламують, тренуй тазове дно, і його би хотілося потренувати. Не знаю, що я маю робити? Чуєш, я поділюся з тобою секретною інформацією. Я вже 3 місяці тому записалася в онлайн фітнес-клуб до Світлани Бесаги. І я просто в захваті. Ми тренуємося тричі на тиждень по 40 хвилин десь вдома. В понеділок ми тренуємо стегна і сідниці. Подивись, будь ласка. І це не просто присідання, випади, і тренер каже: один, два, три. Світлана розказує техніку надетально. Спочатку ми виконуємо міофасціальний реліз. Ти знаєш, що це таке? Пф, як це ти не знаєш? Потім ми виконуємо мобілізаційні вправи на розкриття тазу, для кульшових суглобів. Працюємо навіть над стопами. В середу у нас тренування для глибоких м'язів живота, щоб живіт не треба було втягувати, а щоб м'язи самі тобі тримали все. Також попрацьовуємо м'язи тазового дна. В нашому віці це вже просто необхідно. Плюс акцент на спину, поставу теж в 3D русі. І в п'ятницю у нас ефективне інтервальне тренування з акцентом на верхню частину тіла, де є багато для того, щоб постава була красива, кардіо, функціональні вправи. І уяви собі, там завжди дає тренер простіші варіанти. А якщо ти, наприклад, давно не тренувалася, ти можеш тренуватись по спрощеній програмі, виконувати пілатес тричі на тиждень, потім ти собі поступово додаєш силове тренування, і коли вже готова, інтервальне. Тому я тобі однозначно рекомендую онлайн фітнес-клуб Світлани Бесаги. Адже зараз ще й діє знижка 40% на двохмісячний абонемент. Приєднуйся і змінюйся вже сьогодні.